У залі легкоатлетичного манежу юні спортсмени відпрацьовують складні елементи, комбінуючи силу, витривалість та координацію. Готуються до майбутніх змагань, а саме чемпіонати України. Для багатьох дітей аеробіка – це не просто хобі, а шлях до спортивних досягнень. Кожне тренування наближає їх до мрії. Валерія займається аеробікою вже близько п'яти років. Каже, що про цей вид спорту дізналася з інтернету і одразу захопилася його емоційністю та динамічністю. Зараз ставить перед собою амбітну мету – отримати звання майстра спорту України.
Здобула кандидата у майстри спорту, також вигравала чемпіонат України зі своєю командою і брала участь у міжнародних змаганнях. Надалі я маю ціль здобути майстра спорту України і також потрапити у збірну України. Бувають важкі тренування, особливо коли ми готуємося до якихось важливих змагань, але у цілому нормально.
Спортивна аеробіка приваблює багатьох дітей своєю різноманітністю. Тут важлива не лише сила чи гнучкість, а й ритмічність, витривалість і навіть артистизм.
Мене завжди якось нравились якісь такі танці і все таке. І раніше я займався ще гімнастикою, і коли побачив цей спорт, то вирішив, що хочу піти сюди, бо тут е, воно все таке змішане, і там є танці, і саме якісь гімнастичні стрибки, і саме туди я сюди, саме тому я сюди прийшов. Моя мрія – це, звісно, попасти на чемпіонат е, світу та зайняти якесь призове місце.
Наразі спортивною аеробікою тут займається близько ста дітей – і початківці, і ті, хто готується до змагань. Раніше юні спортсмени тренувалися у залі Запорізької політехніки, але після ворожого обстрілу їм довелося шукати нове місце для занять. І це було досить складно, ділиться тренерка, адже приміщення повинно було бути великим, щоб встановити обладнання і мати укриття. Тепер вони радо повернулися до тренувального процесу в легкоатлетичному манежі, який нещодавно поновив роботу. Тут їм комфортно і вони знову можуть повноцінно готуватися до змагань.
Ви можете бачити, діти тренуються на професійному майданчику. Ми його встановили, він повністю помістився. Діти дуже щасливі, тому що ну, вони мають таку змогу тренуватися на професійному покритті, і потім це має відображення на змаганнях також, тому що діти не бояться, вміють користуватися майданчиком, і це має підвищити рівень наших змагальних успіхів.
Юні спортсмени не зупиняються на досягнутому і продовжують працювати, аби підкорювати нові вершини. Невтомна праця на тренуваннях приносить результати. Вихованці ДЮСШ номер десять вже неодноразово доводили свою майстерність на змаганнях. Кожна перемога – це підтвердження їхньої наполегливості та жаги до успіху.
В минулому році ми приймали участь у чемпіонаті світу в категорії юніори та в категорії дорослі. Три спортсменки нашої дитячо-юнацької спортивної школи були у складі збірної команди України серед юніорів та посіли друге місце на чемпіонаті світу в категорії аеростеп. А також два спортсмена В дорослій категорії посіли третє місце, також в категорії аеростеп.
Юні спортсмени готуються до найближчих змагань, де зможуть продемонструвати свою майстерність. А поки що щоденна робота, яка формує не тільки чемпіонів, а й сильних особистостей. Аліна Мельничук, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.